Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличкий бистрий огляд будинку, який знаходиться в селі Мала Перещепина, це Полтавська область. Як ви знаєте, Полтавська область дуже тиха, гарна, комфортна для життя. Тим паче, що за таку смішну ціну. Хочу вам нагадати, що будинок загальною площею двадцять шість метрів квадратних, там дві кімнати, площа участку тридцять соток, стіни виготовлені із кирпичу, перекрита металевими листами, туалет, звісно, в дворі, опалення комбіноване. По состоянню жилому дому, то там жиле состояние, можна заходити і жити. На жаль, меблювання немає, хата залишається пустою. До одного лісу менше одного кілометра. Зразу хочу вам нагадати, що ціна цього будинку в такому хорошому, гарному місті шістдесят тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Обов'язково переходьте, там буде телеграм-канал, підписуйтесь на телеграм-канал і там будуть контакти власника. Плюс в телеграм-каналі виходять оголошення набагато частіше, чим на YouTube відео. Тому я рекомендую вам підписатися, щоб гарні варіанти ви не прогавили. Всім вам дякую. Дякую за перегляд. До побачення.